Лідер К Н Д Р Кім Чен Ин оголосив, що його країна перемогла коронавірус. Про це він сказав на засіданні з тисячами чиновників, які перебували в закритому приміщенні без масок. За його розпорядженням скасували накладені в травні максимально суворі обмеження.
Урочисто оголошую перемогу над новим коронавірусом, що проник на нашу землю. Це сталося завдяки максимально екстреній противірусній кампанії. Ми захистили життя та здоров'я людей.
Водночас сестра лідера К Н Д Р заприсяглася смертельно помститися Південній Кореї, яку Північ звинувачує в цьому спалаху. Також вона сказала, що в Кім Чен Ина теж була температура. Це перше свідчення того, що він, ймовірно, перехворів на ковід. Спочатку керівництво Північної Кореї довго не визнавало, що коронавірус потрапив на територію держави. Воно тільки повністю закрило кордони. Уперше спалах підтвердили лише в травні дві тисячі двадцять другого, коли пандемія тривала вже два роки. Після цього Кім Чен Ин оголосив максимально жорсткий карантин. А місцеві органи охорони здоров'я повідомили, що в країні поширюється особливо заразний штам омікрон. Тоді аналітики висловлювали побоювання, що лікарні країни не впораються з тиском. Про кількість хворих Північна Корея теж не повідомляла, визнавала лише, що вони є. Єдина статистика, яка надійшла з К Н Д Р – чисельність пацієнтів із температурою. З травня до липня ця кількість досягла чотирьох мільйонів семисот сімдесяти тисяч. Але з двадцять дев'ятого липня повідомлень про нових хворих більше не було. Пхеньян оголосив про перемогу над вірусом, попри те, що в країні не проводили кампанію вакцинації. Влада стверджує, що зупинила епідемію завдяки ізоляції громадян та застосуванню противірусних препаратів.
종윤한 사업 체계를 철저히 세우도록.